Привіт, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Яка іграшка заховалася у мішку?». Уважно роздивіться картинки та поміркуйте, які іграшки в мішку заховані. Ну що, готові? Будьте уважні! Що заховалося у мішку? Так, вірно, це парасолька. А ось тут що? Дзвоник. А тут заховалася? Так, звісно, пірамідка. А це хто заховався? Качечка. Це в нас човен. А це м'яч. І ось тут у нас заховався хто? Ведмедик. Супер, малята, молодці! До побачення, мої дітки!